Нам з вами дуже серйозно треба поговорити. Я закінчив читати першу книгу трилогії Ірини Грабовської. Ми там трошки пізніше про це поговоримо, бо в мене <laughs> пару питань є. І треба вирішити, що далі читати. Я зрозумів, що мене історія не так захопила, от тому одразу брати другу частину я не хочу. Хоча там є друга, третя книга, все закуплено, ну, завчасно. Є два варіанти. Або «Відьомський спадок» від видавництва «Видавництва», або «Моя улюблена прекрасна жінка», яка видається в Artbooks. І якби, ну, типу, давайте зійдемось на тому, що у цих двох історій абсолютно різний вайб. Ну, типу, вже по обкладинці, да, щось відьомське, фентезі, одиночне і так далі, або щось таке більш життєве і так далі, якась повсякденність і так далі. Обирайте. Так, я вирішив перекласти відповідальність на вас. Все, от напишіть мені, що б ви обрали на моєму місці. Ви, звісно, не на моєму місці. І добре, що у кожного з нас своє життя. Але сама суть, давайте, от оця краса фентезі чи повсякденність? Фентезі, обирайте.